Вітаю вас, любі наші малюки. Я, Фатя Горбенко, сьогодні розповім вам казку, яка так і називається «Щаслива казка». Уяви собі, жив був принц у далекому, далекому королівстві. Він був дуже хорошим хлопчиком, любив грати із своїми друзями, простими дітками, які жили в його королівстві. Грався з ними у футбол, бігав, стрибав, плавав, читав, мріяв. Одним словом робив все, що люблять звичайні дітки і ти, синок. У маленького принца були батьки – король тато і королева мама. Вони дуже-предуже любили синочка принца. Всі разом проводили час, грали в настільний хокей, ходили на рибалку, розповідали цікаві історії про мандри інших героїв. Жартували, сміялися, гуляли по парку, де слухали спів птахів. Раптом щось сталося. І король тато, і королева мама перестали розуміти один одного. Їм стало сумно разом і нецікаво. Навіть почали сперечатися і кричати. Та в один день, щоб не змушувати страждати один одного, вирішили розійтися. Королева мама залишилася з принцем-синочком правити цим королівством, а король тато подався правити іншим. Король тато сумував, що довелося розлучитися з королевою мамою і принцем-синочком, та жити у непорозумінні ще важче. З того часу король тато навідувався до принца-синочка, коли міг, і вони знову грали та розмовляли. Було весело і цікаво. Перший час королева мама дуже сумувала. Разом з нею і принц-синочок. Та одного разу до них завітала в гості добра фея. Вона була привітна, знала багато цікавих ігор, яких навчила і принца з мамою. Розповіла дивні історії про різних людей та тварин. Коли мама з сином слухали, то не відчували, як спливав час, і разом з ним спливали сумні спогади розлучення.
Через деякий час королева мама і принц-синок навчилися жити по-новому і зовсім перестали горювати. Тепер їм було весело і добре, навіть без короля тата. Відлітаючи, добра фея сказала на прощання королеві та принцу. Коли вам стане сумно і похмуро на душі, коли серце перестане бачити яскраві кольори, а пісня не буде звучати у грудях, напишіть мені листа, і я пришлю вам заговір, який розжене ваш сум. Такий момент настав. Дощовий сезон королева та принц сумували, і якось нічого їх не розважало. Тому, пригадавши про фейні слова, знайшли папер, написали текст і відправили листа. Чекали на відповідь. Але вона все не приходила. Одним дощовим сумним днем королева мама і принц-синок показували один одному ляльковий театр про дивну історію блукаючого чоловіка, який не міг знайти, де зупинитися і перепочити. Іначе у казці саме в цей момент у величезні замкові ворота постукали. Охоронці довго не впускали людину у двір. Розпитували, як звати, чим займається, куди йде, чого постукав саме у ці ворота тощо. Почувши говір, королева вийшла до охоронця і дізналася про незнайомця, що постукав у ворота, та поцікавилася сама його намірами. Виявилося, що він був теж королем, тільки іншого королівства, яке містилося на березі моря. Його королівство пішло під воду після сильного цунамі. Тільки йому одному пощастило врятуватися. Королева мама добре ставилася до людей і намагалася їм допомагати, особливо у скрутні для них моменти. Тому вирішила впустити короля гостя до замку пожити. Він висох, повечеряв і ліг спати, такий був знесилений. Зранку встав бадьорим, познайомився з принцем синком, навіть пограли у футбол та теніс.
Один одному дуже сподобалися. І з того моменту стали товаришувати. Королева мама дивилася на відносини короля гостя і принца синочка, і їй подобалася їх дружба. Король гість часто проводив час із королевою мамою. Ходили у королівський парк на прогулянку, їздили на перегони верхи на конях, переглядали фільми. Коли вони були разом, то забували про час. Могли говорити довго-довго, розповідати про дивні історії, які ставалися у житті тощо. Король-гість щирим серцем полюбив королеву маму і прийняв принца-синочка як свого сина. Запропонував королеві руку і серце і захотів прожити з нею і з принцем решту свого життя. Королева мама і принц-синок недовго думали та згодилися, тому що й їм було добре з новим королем, якого згодом стали називати Король Тато. З того часу втрьох стали жити королева, король і принц. А через рік в них з'явилася маленька принцеса донечка. Всі разом живуть й досі, щасливі і веселі. А ти щасливий?